Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, уважно. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім і харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Здогадались? Так, це автобус. Давайте його розглянемо. Він короткий чи довгий? Довгий, правильно. А якого кольору автобус? Він жовтий з червоними смужками. Що є в автобуса? В автобусі є кермо, так, вірно, колеса, дверцята, багато вікон. А скільки місць для пасажирів в автобусі? Мало чи багато? Правильно, багато. Подумайте, а хто керує автобусом? Водій, правильно. Автобус їде по дорозі, зупиняється на зупинках, забирає пасажирів, висаджує їх. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом, тож наша подорож починається.
Доброго ранку, наші любі вихованці! Їде автобус в далекі краї, жовтий, зелений, синій, червоний. Возить людей він у справах невтомних. Вікна великі, двері міцні. Сідайте швиденько, рушаємо всі. Міста і села промчать повз нас, веселий автобус везе нас.
1, 2, 3, 4, 5. Будемо правило вивчати про безпеку на дорозі. Друзі нам тут допоможуть. Світлофор Моргайко та дорожні знаки. Машинки і великі, і малі. Тож вітання всім шлемо. В автобус сідаємо, в подорож по місту вирушаємо.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, Шух, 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 щітки чистять шибку, шух, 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 шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Зараз виконуємо основну вправу «Переступи через палиці». Вихідне положення. Руки ставимо на пояс і переступаємо через палиці. А зараз наступна вправа біг навколо палиці. Поставили руку на пояс, починаємо. Молодці.
Діти, а зараз давайте з вами трішки відпочинемо.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій поїхали, і автобус по Місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Сьогодні автобус і ми з вами разом подолали довгу дорогу, виконували різні вправи, ходили через перешкоди, це палиці, бігали навколо палиці, були уважними пасажирами та вправними водіями. До побачення!
Діти, наша мандрівка закінчилася на нашому веселому автобусі. Вам сподобалась наша подорож? Впевнена, що так. До нової зустрічі! До побачення, діти!